Граємось.
А ще чим?
М. М. Ходимо на вулицю.
Угу.
М. А далі я не знаю що.
Співаємо,
Співаєте, а ще що?
танцюємо,
І ще?
граємося.
І гра.
Їмо, спать лягаємо, на занятті, на занятті.
А які у вас заняття?
Математика і, і цифри считать.
Нас учать е, цифра, яка більша цифра за меншу.
Угу.
І нас ще там учать малювати, ліпити.
Ми кушаємо, маті заняття делаем разні.
А які, наприклад?
Малюємо красками, олівцями.
Угу.
Рисуємо.
Угу. А ще чим?
Спальню йдемо, сплемо.
Угу. А ще що?
Кушаємо, ходимо на вулицю.
Пишемо, читаємо, малюємо красками.
Угу. А ще чим?
Нас вихователька учить абетку читати, казки читають нам. Малюємо, учимося читати, малювати, писати.
Угу.
Мультики смотрю або в телефон граю.
А в тебе є свій телефон?
Ні, у мами беру.
Граюся з мамою.
Да, а в що ви граєтесь з мамою?
В ігри всякі різні.
Наприклад, розкажи нам якусь гру.
Ми, ми граємо в одну таку гру зайчик, зайчик і вовк. Дивлюся телевізор і потім лягаю спати.
Малюю, гуляю з куклами, косметикою, своєю З собачкою улюбленою.
Тебе є.
Дивлюсь мультики і всякі кіно інтересні.
А які кіно ти дивишся?
Свати.
Букви учу, цифри пишу, малюю.
А ще що? Угу.
Е, Делаю домашнє завдання, яке мені задали по уроку.
Угу. А граєшся в щось?
Угу.
Да? А що ти граєшся?
Ну, э, г- разные игры.
Наприклад.
Э, наприклад, э, в Даша Слідопит.
Ого, а що це таке?
Е, там є різні ігри. Е, є Даша, яка жулік, е, це лисенок, е, е, викинув сокровище на кораблі, і Даша Слідопит должна е, збр- зібрати всіх їх.
Ага, а це на.
Гуляю з братчиком в комп'ютері.
Угу.
Читаю стишки в себе в книжки.
А, м.
Мене мама просить.
Малюю.
М, Тобі подобається малювати, да?
Да.
А окрім того, що ти малюєш, що ти ще робиш?
Гуляю.
Да? А в що ти граєшся?
Дочки матері.
М, Додому.
Англійським і роблю завдання, що мені задавали.
Ну, то ти навіть англійську знаєш?
Да.
Да? А можеш щось нам по-англійськи сказати?
Можу.
А ну скажи.
Hello.
Hello, дякую. А граєшся ти вдома?
Да.
Да? А в що граєшся?
В игру Бэтмен, где там надо кидать кубик и сколько цифр надо ходить.
Смотрю мультики.
А який твій улюблений мультик?
Принцесса Лебедь.
Угу. А ще що?
Шрек.
М.
Мультики смотрю.
А які мультики?
Ось таку карачу могу смотреть. Могу обережні ведмеді.
Дивлюся мультики.
Угу. А який твій улюблений мультик?
Е, Губка Боб.
Ага. А ще що ти любиш дивитися?
Том та Джеррі.
Угу.
Е, мультики Ярослава дивлюсь.
А які мультики?
Ну, про губку Боба.
Угу. А що ще?
Е, ще граю в комп'ютері.
Мама медведя туди-сюди таскаю.
Да?
Коли е, я приходжу додому, я трошки дивлюсь мультики, тоді мене мама кличе е, робить завдання. У мене є логопедичні і е, у школу треба, так я розмальовую е, гарно, щоб за лінію не виходить. Е, так тоді я бачила вчительку, коли йшла додому, і вчителька сказала мені ще читати, але я вже книжку Муху Цокотуху умію читати трошки.
Дома я теж граюсь.
Да? А як граєшся? В що граєшся?
Ну, що угодно.
Вдома я займаюся ну, іграми всякими.
Угу. Якими, наприклад, яка твоя улюблена гра?
Моя улюблена гра Том і Джері.
Угу. А що це за гра, розкажи?
Ну, це там надо, ну, у мене є переставка, і там надо, там є, є два ігрока і, і один ігрок.
Ага, на приставці.
Том і Джері і Миша. Ну, я ви- моя лю... І там його отак, ну, от, робиш, ловиш рибу, стрибаєш на дом, так і, щ- і ще на кришу стрибаєш, а там риба і є конфета.
Дивлюся мультики.
А ще що? А який твій улюблений мультик?
Е, попі... На каналі Піксель мій улюблений мультик, коли я приходжу з садочка Хвоя.
Угу. А ще чим ти займаєшся, окрім того, що дивишся мультики?
Коли мультик закінчується, я переключаю на один плюс один на свати. Я гуляю з сестричкою, там займаюсь, домашнє завдання малюю.
Мишка.
Мию руки.
А ще що?
Витираю полотенцем.
А далі?
М, Передягаюсь.
Угу. І що далі ти робиш?
Дивлюся мультик.
А які мультики ти дивишся?
М, Дивлюся "Американський дракон". М, Ловися рибку. М, Дивлюся ще мультик Сандокан.
Там більше нових друзів будуть. Ти, у тебе буде телефон. Там буде інтересно, ми будемо вчитися. Там буде много, будут уроки, а я вже хожу на підготовку к школі. І там дуже багато можна знайти друзів.
Угу.
Того ж там пишуть, і перерив.
Тому що там е, е, учишся,
Угу. А ще що там роблять, як ти думаєш? Чи тільки навчаються?
вчай, на, ну, на, навчаються, там, там рідко бувають праздники.
Бо там можна всього навчитися.
А чого, як ти думаєш? Що там, чого там вчать?
Бо можна писати.
Потім будуть давати пиріжки. Можна навчитися, можна навчи, можна навчитися е, правильно м, всякі цвіта розказати, там от е, писати,
І учитися, щоб бути слухняним, не бити сестричку.